Всім привіт! Із відео ви дізнаєтесь, як увімкнути моніторинг оперативної пам'яті на телефоні Xiaomi. Приклад на телефоні Xiaomi тринадцять T Pro. Для прикладу відкрию останні додатки, натиснувши на відповідну навігаційну кнопку. Видно, що активний додаток «Файловий менеджер» і ніякої інформації щодо використання оперативної пам'яті не виводиться. Тому я поки що його згорну. Відкриваємо налаштування, робочий стіл. Та активуємо перемикач навпроти «Показувати стан пам'яті». Натискаємо на навігаційну кнопку із зображенням квадрата. Тепер зверху можна бачити поточне використання оперативної пам'яті.